Пам'ятаю, як 30 років тому до мене в кабінет ледь зайшов чоловік, мій ровесник, але виглядав він тоді набагато старшим за мене нинішнього. Він сів, важко зітхнув і сказав слова, які я чую від пацієнтів десятиліттями. «Лікарю, ноги не слухаються, наче налиті свинцем, кожен крок – це випробування». Знаєте, це відчуття, коли тіло стає в'язницею, а звична прогулянка до парку перетворюється на сходження на Еверест. Ми часто списуємо це на цифри в паспорті, мовляв, що ви хотіли у 60 чи 70. Але я дивлюся на свої ноги зараз, у 79, і розумію, старість – це не вирок для суглобів, а лише сигнал, що ми десь збилися зі шляху. Сьогодні я хочу поділитися з вами не просто медичними протоколами, а часточкою свого життя і досвіду, який допоміг мені зберегти міцність ходи. Ви здивуєтеся, але секрет сталевих ніг часто криється не в дорогих операціях, а в одній ложці того, що ми зазвичай ігноруємо. Я розповім про це ближче до кінця нашої розмови, бо без розуміння того, як працює ваш організм, навіть золота пігулка не допоможе. Додивіться до останньої хвилини, там я відкрию той самий ключовий елемент, про який мовчить більшість, але який буквально вмикає регенерацію тканин. Перш ніж ми зануримося в деталі, я хочу попросити вас про одну річ. Якщо ви цінуєте щирість і справжній лікарський досвід без прикрас, поставте вподобання цьому відео. Це допоможе іншим людям вашого віку побачити ці поради і, можливо, знову відчути радість руху. І підпишіться на канал, ми тут збираємося, щоб старіти красиво, гідно і, головне, активно. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одна людина у 80 бігає з онуками, а інша ледь пересувається квартирою? Справа не в генетиці, як ми звикли думати. Справа в тому, як ми годуємо свої кістки та суглоби щодня. Згадайте, як у дитинстві ми бігали босоніж по траві, не замислюючись про те, що таке коліна. Тоді все працювало само собою. Але з роками ми починаємо втрачати те, що я називаю мастилом життя. Наші суглоби – це як петлі на дверях старого будинку. Якщо про них забути, вони починають скрипіти, заїдати, а потім і зовсім відмовляються відчинятися. Але чи знаєте ви, що кісткова тканина оновлюється навіть у глибокій старості? Це дивовижний механізм. Ваші ноги сьогодні – це не ті ж самі ноги, що були 10 років тому на клітинному рівні. Питання лише в тому, з якого матеріалу ваш організм будує ці нові клітини. Якщо в раціоні порожнеча, кості стають схожими на цукор-рафінат, який тане від першого натиску. Я часто бачу, як люди намагаються врятуватися знеболювальними. Це велика помилка. Ви просто вимикаєте сигналізацію в будинку, де горить пожежа. Біль у ногах – це не ворог, це крик вашого тіла про допомогу.
Воно просить не тиші, воно просить ресурсу. Коли мені виповнилося 70, я відчув перший дзвіночок – легкий хрускіт при підйомі сходами. Це був момент істини. Або я погоджуся на роль старого з паличкою, або згадаю все, чому мене вчили в інституті та чому навчила практика. Я обрав другий шлях. І почати треба було з основи, про яку ми часто забуваємо, зосереджуючись на поверхневих симптомах. Можливо, ви зараз сидите і думаєте: лікарю, мені вже пізно щось міняти. Повірте моєму досвіду, ніколи не пізно. Організм неймовірно вдячний. Варто дати йому хоча б крихту правильної підтримки, і він відгукнеться. Це як засохла квітка, яку нарешті полили. Вона не розквітне за секунду, але стебло почне вирівнюватися. Ми почнемо з фундаменту, з того, що тримає нас на цій землі, і поступово дійдемо до тієї самої ложки здоров'я, яка змінила моє життя. Але спочатку давайте розберемося, чому саме після 50 наші ноги потребують особливої мови кохання. Адже те, що працювало в 30, зараз може навіть зашкодити. Ви коли-небудь помічали, як змінюється ваша хода з роками? Вона стає коротшою, обережнішою. Ми підсвідомо боїмося впасти, боїмося нерівної дороги. Цей страх народжується не в голові, а в глибоких шарах сполучної тканини. Саме там криється перша причина слабкості ніг, про яку ми поговоримо далі, розкриваючи шар за шаром цей складний, але прекрасний механізм нашого довголіття. Ось бачите, ми часто шукаємо причини в чомусь складному, а відповідь лежить на поверхні, у тому, як ми ставимося до своєї опори. Коли я кажу про сталеві ноги, я маю на увазі не лише міцність кісток, а передусім еластичність наших зв'язок і м'язів. Знаєте, у медицині є такий термін саркопенія. Це коли м'язи з віком просто тануть, заміщуючись жиром або сполучною тканиною. І людина наче важить стільки ж, а сили в ногах немає. Ви намагаєтеся встати з крісла, а коліна наче не належать вам. Це стається тому, що ми перестаємо давати м'язам правильний сигнал «ти мені потрібен». Я часто згадую одну свою пацієнтку, Марію Іванівну. Вона прийшла до мене в 72 роки, тримаючись за стіни. Її діагноз був стандартним – артроз, остеопороз. Вона була впевнена, що її доля – це нерухомість. Але ми почали не з ліків, а з повернення чутливості її стопам. Стопа – це фундамент будинку. Якщо фундамент перекошений, тріщини підуть по всьому даху. Більшість із нас роками носить незручне взуття, яке перетворює стопу на неживу колодку. А тепер уявіть, у вашій стопі тисячі нервових закінчень, які повинні повідомляти мозку про кожен міліметр поверхні. Якщо цей зв'язок втрачено, ноги стають ватними.
Тому моя перша і надважлива порада, яку я сам практикую щоранку – поверніть життя своїм стопам. Це те мікродіяння, про яке я згадував. Завтра вранці, щойно ви спустите ноги з ліжка, не поспішайте вставати. Візьміть звичайний тенісний м'ячик або навіть качалку для тіста і просто покатайте її кожною стопою по 2-3 хвилини. Ви відчуєте, як кров починає пульсувати, як тепло піднімається вгору до колін і стегон. Це не просто розминка, це сигнал нервовій системі, що опора готова до роботи. Спробуйте робити це хоча б 7 днів поспіль. Ви здивуєтеся, як зміниться ваша впевненість у кожному кроці. Коли стопа прокидається, коліна отримують правильне навантаження і біль починає відступати. Але чому це так важливо саме зараз? У нашому віці колаген, той самий клей, який тримає все докупи, виробляється вкрай повільно. І якщо ми не стимулюємо кровообіг у периферії, наші суглоби просто голодують. Вони не отримують поживних речовин, скільки би вітамінів ви не пили. Кров просто не доходить туди, де вона найпотрібніша. Я часто порівнюю це з пересохлим руслом річки. Каміння, наші кістки, залишається, а цілюща волога зникла. Я пам'ятаю, як сам після тривалої хвороби відчув цю слабкість. Було відчуття, що ноги – це чужі протези. Я почав з того, що став ходити вдома босоніж по різних поверхнях, то по м'якому килиму, то по твердій підлозі. Це повертає мозку контроль над тілом. Адже старість – це не коли болять ноги, а коли мозок забуває, як ними керувати. Ми повинні постійно нагадувати собі, що ми – жива, динамічна система. Наука підтверджує, нейропластичність зберігається до останнього подиху, і наші м'язи здатні відгукуватися на навантаження навіть у 100 років. Ви знаєте, багато хто боїться рухатися, коли болять суглоби. Кажуть, я побережу себе, полежу. Це фатальна помилка. У суглобах немає кровоносних судин. Вони живляться тільки під час руху, як губка, яка всмоктує воду лише тоді, коли її стискають. Якщо ви лежите, ваш суглоб буквально помирає від голоду. Звісно, я не закликаю вас бігати марафони. Я закликаю до розумного, дбайливого руху, який наповнює життям. І ось тут ми підходимо до дуже цікавого моменту. Крім механічного руху, є дещо, що ми впускаємо всередину себе. Те, що стає будівельним матеріалом для нашого внутрішнього мастила. Ви можете ідеально рухатися, але якщо в баку немає палива, машина не поїде далеко. Я довго шукав цей баланс між фізикою і хімією організму. І те, що я відкрив для себе і своїх пацієнтів, стало справжнім проривом у моїй практиці. Це стосується не лише кісток, а й того, як наші судини допомагають цим кісткам залишатися міцними. Далі я розповім про наступний елемент нашої ланцюжка, про те, що багато хто вважає шкідливим, але що насправді є рятівним колом для судин ніг і серця в солідному віці. Це те, що робить наші вени еластичними, а крок легким, наче у юності.
Адже без здорових судин навіть найміцніші м'язи залишаться без кисню. А ми ж хочемо, щоб наші ноги були не просто міцними, а невтомними. Ось ми й підійшли до того, про що часто забувають, коли говорять про міцність ніг. Ми звикли думати лише про кістки, але забуваємо про шляхи сполучення, наші судини. У 79 я розумію, твої ноги рівно настільки молоді, настільки еластичні твої артерії та вени. Адже саме вони несуть той самий будівельний матеріал, про який ми говорили раніше. Без хорошого кровотоку навіть найдорожчий хондропротектор просто осяде в печінці, так і не діставшись до вашого коліна. Багато хто з вас, напевно, помічав, надвечір ноги починають гудіти, з'являються набряки, а шкіра стає сухою та тонкою. Це сигнал, що судини втрачають свою пружність. І тут я хочу розвіяти один міф. Нас роками лякали жирами, казали, що це чисте зло для судин. Але для людини в зрілому віці повна відмова від правильних жирів – це шлях до крихкості. Нашим судинам потрібен ремонтний комплект, і його основою є омега-3 жирні кислоти та вітамін К2. Знаєте, у мене був пацієнт, колишній військовий. У 80 він скаржився на судоми в литках, які не давали спати. Він пив магній жменями, але ефекту не було. Чому? Бо його судини були наче старі заіржавілі труби, через які корисні речовини просто не проходили. Ми додали до його раціону те, що я називаю еліксиром еластичності, звичайну нерафіновану олію холодного тиснення, але в особливому поєднанні. Через місяць він прийшов і сказав: «Лікарю, я вперше за 5 років проспав усю ніч, не схоплюючись від болю». Для зміцнення судин ніг я раджу вам одну дуже просту, але дієву звичку на завтра. Окрім вправ для стоп, про які ми говорили, почніть робити контрастне обмивання ніг. Не треба крижаної води. Просто чергуйте приємно теплу та прохолодну воду протягом 2 хвилин. Це гімнастика для капілярів. Коли вони стискаються і розширюються, вони прокачують застійну кров, даючи вашим ногам нове дихання. Спробуйте це робити всього тиждень. Ви відчуєте, що ноги стали легшими, наче з них зняли невидимі гирі. Я сам щовечора роблю таку процедуру. Це мій час спокою та вдячності своєму тілу. У нашому віці важливо розуміти, кожен такий дрібний крок – це внесок у вашу незалежність. Адже можливість самостійно піти в магазин чи в гості до друзів – це і є справжня свобода, яку ми цінуємо найбільше. Наукові факти підтверджують, міцність судин напряму пов'язана з когнітивними функціями. Тобто, лікуючи ноги, ми допомагаємо і своєму мозку залишатися світлим. Але є ще один елемент, який діє зсередини, наче невидимий архітектор.
Він зв'язує докупи м'язи, про які ми згадували раніше, і судини, про які говоримо зараз. Це той самий мінерал, який ми зазвичай асоціюємо з зубами, але в правильній формі він стає цементом для всього скелета. І ось тут криється цікава пастка. Якщо приймати його неправильно, він піде не в кістки, а в нирки чи на стінки тих самих судин, роблячи їх крихкими. Тому в наступній частині ми розберемо, як направити корисні речовини саме туди, де їх бракує, у ваші коліна та кульшові суглоби. Ми поговоримо про продукт, який є в кожного на кухні, але який ми використовуємо лише на третину його можливостей. Це буде ще один крок до тієї самої чудодійної ложки, рецепт якої я тримаю для фіналу нашої розмови. Ось бачите, як усе в нашому тілі переплетено. М'язи дають силу, судини – живлення, але все це тримається на міцному каркасі. І тут ми підходимо до третього важливого елемента, до того самого цементу, про який я згадував. Більшість людей після 60 починають панічно пити кальцій, сподіваючись, що це врятує їх від переломів. Але як лікар з величезним стажем, я мушу вас застерегти. Надлишок кальцію без правильних провідників – це все одно, що розвантажити купу цегли посеред дороги. Вона не побудує будинок сама, а лише заважатиме руху. У моїй практиці був випадок, коли чоловік, дуже дисциплінований і активний, буквально завапняв свої судини, безконтрольно вживаючи добавки. Його ноги стали ще слабшими, бо артерії втратили гнучкість. Секрет не в кількості, а в засвоєнні. І тут на сцену виходить наш старий знайомий, звичайний желатин або, що ще краще, міцний домашній холодець. Ви здивуєтеся, але це і є те саме природне мастило, яке ми шукаємо в аптеках під складними назвами. Колаген, який міститься в цих продуктах, це не просто модне слово. Це структура вашої хрящової тканини. Коли ми стаємо старшими, наші суглоби стають сухими. Уявіть собі два підшипники, які труться один об одного без мастила. Довго вони прослужать? Звісно, ні. Так само і з вашими колінами. Але щоб цей колаген з їжі потрапив саме в колінну чашечку, потрібен один маленький, але потужний помічник – вітамін С. Без нього будівництво зупиняється. Ось вам проста порада на завтра. Якщо ви їсте щось багате на білок або колаген, додайте до цього кілька крапель лимонного соку або шматочок квашеної капусти. Це той самий ключ, який відмикає двері клітини для поживних речовин. Спробуйте такий підхід хоча б тиждень, і ви відчуєте, як ваші суглоби стають менш гучними. Ранкова скутість, коли треба півгодини розходжуватися, почне відступати. Я сам щоранку роблю маленьку вправу, яку називаю змащування суглобів. Лежачи в ліжку, я просто імітую їзду на велосипеді, але дуже повільно і плавно. Це не для м'язів, це для того, щоб суглобова рідина рівномірно розподілилася по поверхні. У поєднанні з правильним харчуванням це дає неймовірний ефект. Ви починаєте відчувати свої ноги не як тягар, а як надійний інструмент. Знаєте, що найцікавіше?
Коли ми повертаємо гнучкість суглобам, у нас змінюється навіть настрій. Психологи кажуть, що депресія часто живе в затиснутому тілі. Коли крок стає легшим, горизонт розширюється. Ви знову хочете вийти в світ, спілкуватися, жити на повну силу. Це і є та гармонія, про яку ми говорили на початку. Але ми ще не торкнулися найважливішого – того, що керує всіма цими процесами на рівні енергії. Адже можна мати ідеальні судини та міцні кістки, але не мати сили зробити цей перший крок. У наступній частині ми поговоримо про паливо для наших клітин, про те, як розбудити внутрішню енергію ніг, навіть якщо здається, що ресурс вичерпано. І ми вже зовсім близько до тієї самої чудо-ложки, яка з'єднує всі ці частини в єдину систему довголіття. Ми з вами вже зміцнили стопи, підтримали судини і нагодували суглоби колагеном. Але буває так, і взуття зручне, і вітаміни на столі, а ноги все одно наче не йдуть. Знаєте це відчуття порожнечі, коли вранці встаєш, а акумулятор на нулі? Це означає, що вашим клітинам бракує чистої енергії. У медицині ми називаємо це порушенням мітохондріального здоров'я. Наші мітохондрії – це крихітні електростанції всередині м'язів. З віком вони починають диміти і працювати в півсили, особливо в м'язах ніг, які тримають усю нашу вагу. Я згадую свого колегу, професора, який у 82 роки щодня проходив по 5 кілометрів. Я запитав його, у чому твій двигун? Він посміхнувся і показав на звичайний гарбуз. Виявилося, він роками додавав у свій раціон насіння та олію гарбуза, багаті на магній та цинк. Але справа була навіть не в самому гарбузі, а в тому, як він поєднував це з диханням. Нашим м'язам для вироблення енергії потрібен кисень, але ми, на жаль, з віком починаємо дихати дуже поверхнево, грудьми, забуваючи про діафрагму. Ось вам моє улюблене мікрозавдання на наступні 7 днів, яке буквально прокачує енергію в нижні кінцівки. Коли ви йдете по вулиці, неважливо куди, спробуйте робити вдих на 2 кроки, а видих на 4. Довший видих активує блукаючий нерв, який знімає спазми з судин і дозволяє крові, насиченій киснем, долетіти до самих кінчиків пальців ніг. Ви відчуєте, як через 10 хвилин такої прогулянки в ногах з'являється приємне поколювання. Це ваша внутрішня електростанція почала видавати потужність. У моїй практиці був період, коли я сам відчував хронічну втому в литках. Я почав аналізувати свій раціон і зрозумів: я п'ю забагато чаю, який вимиває мікроелементи, але не даю тілу палива для відновлення мембран. Як тільки я додав у життя правильні мікроелементи і навчився дихати кроками, втома зникла. Це не магія, це чиста фізіологія. Ваше тіло – це дуже розумна машина, їй просто треба не заважати. Багато хто каже: лікарю, ну які вправи, яке дихання, якщо коліна викручує на погоду.
Друзі мої, метеозалежність – це теж ознака того, що вашим судинам бракує еластичності та внутрішньої енергії для адаптації. Якщо ми налаштуємо цей обмін, погода за вікном перестане бути диктатором вашого самопочуття. Ви станете господарем свого стану, а не просто спостерігачем. Ми крок за кроком наближаємося до тієї самої ложки, яка об'єднує силу м'язів, чистоту судин і енергію клітин. Але перед тим, як розкрити цей головний секрет, ми маємо поговорити про ще одну тиху проблему, яка часто блокує всі наші зусилля. Це те, що накопичується в наших тканинах роками і не дає корисним речовинам працювати на повну силу. Це застій. У наступній частині ми розберемо, як м'яко очистити простір навколо суглобів, щоб вони перестали набрякати й скрипіти. Я розповім про простий метод, який використовували ще наші діди, але про який ми забули в епоху яскравих упаковок з аптек. Це підготує ґрунт для фінального акорду того самого головного секрету моїх сталевих ніг у 79 років. Ви помічали, як іноді навіть після відпочинку ноги залишаються важкими, наче ви цілий день провели в полі? Це не втома м'язів, це застій лімфи, тихого океану нашого тіла. Якщо кров – це річка, що несе життя, то лімфа – це каналізація, яка має виводити продукти розпаду. З роками ця система уповільнюється, і навколо наших суглобів утворюється болото. Саме цей набряк, часто невидимий зовні, тисне на нервові закінчення та викликає той самий ниючий біль, який ми помилково приймаємо за старість. Колись до мене прийшов колега, чудовий хірург, який через болі в ногах уже збирався залишати практику. Він сказав: «Степане, я не можу стояти біля операційного столу більше години, ноги наче розпирає». Ми не стали шукати нові ліки. Я порадив йому те, що роблю сам уже багато років – танець капілярів. Це звучить дивно, але це найпотужніший спосіб очистити тканини. Завтра зранку, ще не встаючи з ліжка, підніміть руки й ноги вгору і просто дрібно-дрібно ними потрусіть протягом хвилини. Ви виглядатимете як жучок, що перевернувся на спину, але для вашої лімфи це порятунок. Ця вібрація відкриває найдрібніші клапани судин, і все те сміття, що накопичилося за ніч, починає вимиватися. Спробуйте це робити всього 7 днів, і ви відчуєте, як ваші щиколотки стають тоншими, а в колінах з'являється забута легкість. Це очищення критично важливе, бо жодна корисна речовина, жодна та сама ложка здоров'я, про яку ми скоро поговоримо, не зможе пробитися крізь шар набряклої тканини. Ми повинні підготувати шлях. Знаєте, у природі все логічно. Щоб посадити дерево, треба спочатку розчистити ділянку від бур'янів. Ваші ноги – це те дерево, яке має міцно тримати вас на землі. Я часто згадую, як у моєму дитинстві бабуся, яка до 90 років ходила в ліс по гриби, казала: «Ноги люблять, коли їх гладять, і не люблять, коли про них забувають».
Вона мала рацію. Наш організм дуже вдячний за увагу. І коли ми прибираємо цей внутрішній застій, ми звільняємо місце для енергії. Наука підтверджує, покращення лімфодренажу знижує рівень запалення в усьому тілі, що є ключем до довголіття без хвороб. Ми пройшли довгий шлях від розуміння стопи до очищення клітинного простору. Тепер ваша машина готова до прийому головного палива. Ми підійшли до того моменту, коли всі елементи – м'язи, судини, кістки та лімфа – готові працювати як один злагоджений механізм. У фінальній частині я розкрию вам рецепт тієї самої ложки, яка тримає мої ноги сталевими у 79. Це те, що я називаю золотим стандартом для зрілої людини. Я розповім, як правильно це вживати, щоб результат був не на папері, а у вашому кожному впевненому кроці. Це останній штрих, який перетворює теорію на ваше реальне здоров'я та нову якість життя. Ось ми і підійшли до тієї миті, коли всі деталі нашого пазла складаються в єдину картину. Ми підготували фундамент, очистили судини та розбудили клітини. Тепер настав час дати організму той самий концентрат, який запустить процес регенерації на повну потужність. Ви, напевно, чекали на складний фармацевтичний рецепт, але істина, як завжди, проста і водночас геніальна, як сама природа. Мій секрет сталевих ніг – це щоденна ложка суміші з насіння льону, кунжуту та дрібки куркуми з імбиром. Але важливо не просто з'їсти ці інгредієнти, а те, як вони працюють разом. Кунжут – це чемпіон за вмістом органічного кальцію, який наш організм впізнає як свій. Лен дає ті самі омега-жири для еластичності судин, а куркума з імбиром – це найпотужніші природні вороги запалення в суглобах. Коли ви приймаєте таку золоту ложку щодня, ви наче щоранку проводите технічний огляд і змащування кожної деталі свого тіла. Я роблю це так. Перемелюю насіння в кавомолці, важливо, щоб воно було свіжозмеленим, бо олії швидко окислюються, і змішую з ложкою домашнього йогурту або меду. Це мій ритуал. У мої 79 це не просто їжа, це моя впевненість у тому, що завтра я знову зможу вийти на довгу прогулянку, не думаючи про біль. Давайте підсумуємо наш шлях. Згадайте, все починається з пробудження стоп ранковим м'ячиком. Потім ми даємо життя капілярам через контрастні обмивання. Ми живимо суглоби природним колагеном і не забуваємо про танець жучка в ліжку, щоб очистити лімфу. І нарешті ми закріплюємо все це нашою чарівною ложкою здоров'я. Це і є та сама плавна нитка, яка тримає нас у гармонії з віком.
Знаєте, час – це найцінніше, що у нас є. І я хочу, щоб ви витрачали свій час не на черги в аптеках чи скарги на лавці, а на спілкування з близькими, на подорожі, на те, щоб просто милуватися заходом сонця, стоячи на власних міцних ногах. Старість – це не захід життя, це його золота осінь, але тільки тоді, коли у вас є сили цією осінню насолоджуватися. Я щиро вірю у вашу силу. Спробуйте впровадити ці поради хоча б на тиждень, не заради мене, заради себе, заради того відчуття легкості, яке ви обов'язково відчуєте. Поділіться цим відео зі своїми друзями, з тими, кому зараз важко зробити перший крок. Давайте підтримувати один одного, бо разом ми сильніші. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною сьогодні. Ваша увага і це найкраща нагорода для лікаря. Бережіть себе, слухайте своє тіло і пам'ятайте, ваші ноги можуть бути міцними в будь-якому віці, якщо ви дасте їм трішки своєї любові та турботи. До нової зустрічі, і нехай кожен ваш крок буде легким та впевненим.